Всім привітики! Нарешті я повертаюся і починаю далі знімати. Хоча, в принципі, я ці 3 тижні все знімала, але ну так, знаєте, уривками такі цікаві фрагменти, моменти, ось таке. Повністю як проходить наш день, не знімала, тому що деколи наш день проходив просто на роботі. І все. Інколи, знаєте, нічні зміни, на другий день потім відсипаєшся і вже встаєш вже майже вечір, поки туди-сюди, та й все, і день пройшов. Ну, якось отак. В Азії було прикольно тим, що наша зміна була до 12 дня, і далі весь день і весь вечір ми були вільні, було більше часу. В Україні в нас просто багато різних змін, і нічна, і вечірня, і ранкова, тобто, знаєте, все впереміжку і часу набагато менше для зйомок, і взагалі тут менше гуляємо, менше десь ходимо. Тобто, не знаю, тут якось зовсім все по-іншому, якщо чесно. В Азії було прикольніше в цьому плані. Більше часу, більше ходили навіть по кафешках, тут ми взагалі практично ніде не ходимо. Так можемо піти прогулятися та й все. Ось, тому повертаюся. Дуже дякую за те, що ви турбувалися, хвилювалися, стільки людей мені писало в Інстаграм, і в Телеграм, і в Ютуб. Це взагалі дуже круто. Це, знаєте, вже якась така, з моєї сторони маленька така відповідальність, що, ну, люди вже чекають, давай вже, бери себе в руки. Тому що, знаєте, перший тиждень трішечки хворіла, було дуже важко. Не знаю, напевно, був такий переломний момент в організмі, коли дуже тяжко було якось так в плані їжі. Я зрозуміла, що наше харчування в Україні, воно дуже важке на живіт, насправді. Багато смаженого, багато жирного, ось такого в Азії було легше. І воно, напевно, ось десь зараз не так давно нас наздогнало, тому що насправді було якось так важко. Постійно така тошнота, постійно дискомфорт в животі. Ну, таке, воно пройшло і слава Богу. Зараз якось легше. Ось, далі. Потім вже мені стало легше, думаю, ну все, зараз піду зараз в зубний, мені потрібно було б змінити резинки, зараз все буде окей, пройде, буду знімати далі. І сходила я в зубний так, що потім тиждень відходила. Мені ось тут поставили штир, здається, вона називається, тобто вкручували в кісточку, ось сюди вживляли якусь, ну, не знаю, це як якусь гайку закрутити кудись, як правильно навіть сказати, ну, в стіну в шурупа вкрутити, якось так. Це так було боляче, у мене таке відчуття, що вони мені десь щось в голову вкручували, знаєте, воно аж мізки сверлило. Ну, тобто боліло дуже. Тиждень майже не їла, погано спала, ну, тобто було теж не до відео. Потім якось так війшла в ритм, так було важко себе заставити щось взагалі монтувати, якщо чесно. Але потрібно повертатися. Хтось мені там писав, щоб я не закидала YouTube, чи я вже закинула його. Ні-ні-ні, не дождетесь. Нічого я не закидаю, просто бувають такі періоди. Ось, так що зараз буду потрішечки монтувати те, що я знімала такими фрагментами, як взагалі проходили наші ці 3 тижні. В Олега на сніданок сьогодні кава з армійською фуагрою. Ми це назвали фуагрою. Ну це є якийсь паштет, зараз глянемо. Армійський, та паштет печінковий. Нам тато на пробу дав зичну баночку. Опа.
А це ось мій сніданок, ковбаса товщиною з хліб. <laughs> Віка з мене рже. Але ділитися я не буду.
То я поділю, якщо ти не будеш.
Віка, <laughs> ні-ні-ні.
Давай.
Дивіться, що робить. Дивіться, що робить та дитина.
Там, де груша ковбаса.
Я в шоці. Ну да, там, де саме більше ковбаси взяла, забрала, Віка в шоці. Слухайте, ну і погодка в нас, якщо чесно. Ми вже їдемо в ЦУМ. Віці сьогодні повезло. Будуть в дитини нові штани. Ну, це ще не точно. Але надіюся, все ж таки щось знайдемо. Так. Дівочки, дівочки. Так, показую наш центр. У нас тут така церква класна є. Частенько в неї ходили. Ну, тут типу така центральна вуличка, наш ЦУМ. Йдемо сюди. Дивіться, дивіться, який класний магазин. Вау, вау. Ми як дикарі. <laughs> А це мій любимий відділ, де пише акція. Що? От що? <laughs>
Тут тебе вже всі розуміють.
А, та? Та що? Диви, які круті зайці. Ух ти! Вау!
А там фігурки двигаються, кстати.
Двігаються фігурки, йдемо подивимося, де двігаються фігурки. <laughs> Клас. Це типу чупа-чупси? Ух ти! Віка, тобі весело?
Дуже. Дивлячись на тебе, дуже весело.
<laughs> Так, штани номер 1, які не застібаються.
А у вас є такі штани тільки більшого розміру?
Це жіночий відділ.
Да.
Потрібно там дивитись, тут дитячий.
О,
Віка, ти вже трошки виросла.
Блін, size 24. Так само в жіночому брала.
Ну, а ти прийшла в дитячий примірочний.
Ми просто сюди прийшли в примірочну.
Дивіться, які парні в нас луки. Ну, шикардос, Віка.
Тільки в мене штанів розміру мало не було. Були б більше, було маленькі.
Я замітила, що розміру не було. Угу. Та, трошечки не ваш розмір, ну нічого, гарно, гарно.
А так верх красивий.
Так. Слухайте, з одягом тяжко. Нічого не купили, все якесь таке, не знаю. Щось, нічого не знайшли. Ще йду на нову пошту, відправлю дідусеві якусь штуку. Тільки що їздили, шукали по агромагазинах. І, можливо, ще десь поїдемо в Порт-Сіті. Теж торгівельний центр, можливо, там Віка щось собі знайде. І так, відправили на новій пошті вже все, що нам потрібно. Дивіться, дивіться, де ми паркуємось. Це просто хаос. В час пік місць парковочних взагалі немає. У нас тут є такий знаменита Яровиця, тут взагалі думали десь парканутися, взагалі місць нема. Тому я за те, що ходити ногами. Що?
Там така місцевість.
Та шикарно, Віка, це ідеальна парковка. Зато подивіться, подивіться, тут який зразу будинок популярний в Луцьку.
Ні, там можна було.
Ось, що мала сказати. А, в Таїланді було прикольно їздити на байку. Припаркувався 2 секунди і все. Та, де треба, там і став. Ногами ще краще, ну машиною це трішечки важко. Покажу вам здалека, як виглядає ця Яровиця. Ось там купа таких магазинчиків.
Ну, тобто перший поверх повністю все в магазинах. Магазини, звичайно, такі дорого багато. Не дуже подобається. Ми йдемо на піцу. Ось, до речі, промінь. Ми йдемо десь ось тут є піца, ось тут, ось тут. Перше, що нам принесли, це ось такий компот, як Олег сказав. Каже, що ти за компот замовила? А це, типу, грейпфрутовий фреш. Ну, якби по кольору зрозуміло, що ніякий це не фреш. Це, мені здається, просто вода додали, можливо, якийсь сироп, ще й газована, напевно, вода. Добавили якийсь сироп, кинули два грейпфруту і назвали це фрешом. Зараз попробуємо, що це за грейпфрутовий фреш. Взяли піцу 4 сири і ще якусь, навіть не знаю, як вона називається. Налітайте.
Давай.
Ну що ж, піцу ми не скажу, що сильно наїлись, так, перекусили. Заплатили десь 700 гривень, в принципі, нормально. За дві піци і літру якогось непонятного напою. Не назву це якимось суперсмачним чимось, але коштував він 190 гривень. Ну таке собі, але непогано. І все, їдемо додому. Ще мали заїхати ще в один торгівельний центр, але вже, напевно, не сьогодні. Повернулись додому. Слухайте, ну це так прикольно, це ми їздили сьогодні на закупи одягу. Це все, що ми придбали. Шкарпетки і ще таке щось по дрібничках. Я в шоці. Не знаю, Віка також переміряла купу всього, каже, мам, воно все якесь таке дивне. А ще мало того, що дивне, ще й дороге яке. В Азії взагалі одяг, до речі, був набагато дешевше навіть, чим їжа. І було набагато зручніше, класно. Ти собі байком сів, наприклад, в Таїланді, байком під'їхав в якийсь магазин, там воно все таке розлітайке, літнє, купив якісь собі шорти, футболку і ходиш в тому цілий рік. А тут вже так не працює. Ось у В'єтнамі також було дуже просто з одягом. Ми там взагалі його майже не купували. <laughs> Ну таке. Ну там було таких пару магазинів, в які ми заходили. Оці такі, хто дивився відео, той знає, що ну, брендові такі стоки були, брендовий одяг, там як підійде, то підійде. Як то, знаєте, повезе з розміром, все зійдеться, купив, все, пішов. Тут так не працює. І так, ще у нас по плану сьогодні прибрати тут. Дивіться, як добре, що в нас жила якраз тут, в нашій квартирі, поки нас не було, моя подруга. Дивіться, скільки нам всього залишила красоти всякої різної. І тут знизу ще є, і настоянка з вишень, помідори. Все є, слухайте, ну прекрасно, чудово, тільки треба багато вже чого викидати. Цей круг Вікін, Віка вже виросла, далі вся тарілка, ми на ній зимою частенько каталися. Навіть ось таку штуку ліпити сніжки знайшли. Прикольно. Кажу, Віка, тобі ще потрібно? Вона, мама. Дитинка вже виросла, вже все, але все одно збережемо, вдруг колись буде потрібно ще.
Прибирали, подивіться, що знайшла. Всі свої коробки від телефонів. Цій коробці 11 років, це мій перший iPhone 6s Plus. Подивіться, яка була ще коробка, дизайн біла, ще з цією кнопкою. До речі, телефон до цього часу у мене є, йому 11 років, він абсолютно не глючить, працює, все шикарно. Це, що мені айфони цим і подобаються. Далі був 11. 11 Pro Max. Ось така вже дизайн, коробка, але бачите, та ще груба. Грубі такі старі айфони, в них були такі грубі коробки. Далі вже 13 Pro Max. Коробочка зменшилась, мінімалізм. І 16 Pro Max вже ось такий дизайн. <laughs> Прикольно, у мене всі коробки, всі гарантії, капець. Ну, по цієї коробки я саме більше здивувалась. 11 років. Вона просто ідеальна. І тут всередині, мені здається, ще є і гарантія, і ціна, ну тобто чек, все. Ну, відкрила нарешті, дивіться, навіть є ціна. Я заплатила тоді 11 тисяч гривень. Капець. Капець. І далі навіть ще є ось ця така скрепочка, щоб виймати телефон. Інколи вона потрібна, вона тут ще є. Ось така штукенція, де лежав телефон, капець. Це так прикольно перебирати, знаєте, такі речі. Цікаво зараз, що в 16-му, що змінилось, що тут дають. Ну, а тут вже всього менше. Тут що було? Напевно, зарядка. І все. Тут лежав телефон. Такий, знаєте, мінімалізм. Теж є чек. Тільки тут я цей телефон купляла у В'єтнамі, то навіть не знаю, ага, 41 мільйон. Ого, ого. Я вже відвикла від таких цифр. 41 мільйон, я вже навіть не знаю, скільки це буде в гривнях. Ну, неважливо. Ось так ось. Але коробки далі буду собі зберігати. Слухайте, вирішила ще відкрити, подивитися, що в цій коробці від 13-го айфону. І дивіться, що знайшла. Шнур. А ми якраз їхали додому, в Таїланді мусили купляти, бо Віки ось тут вже такий був не дуже. Скільки він коштує?
1100.
1100 гривень коштує, ми купували. Капець, слухайте, а тут он лежить один. І, до речі, в Олегових наушниках тут, ну, вони ж теж заряджаються з такою зарядкою, то теж знайшли шнур. Я в шоці, два шнури, а ми купували. І теж є ось ця скрепка, щоб сім-карту виймати. Ну, круто, круто, прикольно, слухайте, ну, бо кабельки дійсно вони дуже швидко зношуються, особливо в Віки. То вони нам частенько треба. Я хочу вам показати кавун, який всередині. Хто пам'ятає, ми це на городі збирали дині, і там були кавуни. Це наш домашній, дивіться, який він велетенський. Зараз вам вріжу, покажу, який всередині, мені самій цікаво. Слухайте, ну непогано, непогано. Мені здається, він навіть червоніший, ніж той, що я купувала в магазині. Клас. Різала собі шматочок, з'їла, слухайте, на смак теж просто суперовський. Такий солодкий, соковитий. Клас. Набагато краще, ніж куплені. Слухайте, у нас сьогодні така luxury їжа, подивіться, варені сосиски і макарони.
Навіть вам не договорила, бо прийшов знову майстер. У нас сьогодні тотальний хаос, тому така швидкий, не знаю, обід, вечеря, нам через 10 хвилин на роботу в хаті, купа людей. Добре, що ще не прийшов хлопець на реставрацію ванни. Це просто повезло, що він сьогодні не прийшов, можливо, або пізніше, або завтра. Міняють там якусь трубу у ванній, чистять колонку. Тут ще хлопець приїхав дивитися, забрати машинку пральну. Тобто в хаті якийсь хаос просто. Люди туди-сюди бігають, ванну, в кухню щось робить. Там ті хлопці жужжать якимись дрельками, міняють ту трубу. Там Олег машинку ту виносить, тут телефон розривається, знов дзвонять. Тому що ще має бути реставрація ванни, і все як назло на один день. Знову телефонували за машинку. Пральну хотіли знову купити, але вже продано. Тому ось такий у нас в хаті капець. Ще там мали майстри ще по чомусь приходити, але то вже не сьогодні, бо вже просто завал. Знаєте, як тільки почали вже закінчувати прибирання, це все якось налагоджувати, і тут прийшли бух-бах, там летить, там просверлили, там знов сміття, тут машинку виносили, тобто це капець. Це вже якась, знаєте, нескінченна гонка за чистотою, за тим, що вже, знаєте, просто заходив в хату і жив, а не починається це так, ще там потрібно, ще те потрібно, ще там, і те, і те, і те. Купа всього, капець. А ще, до речі, ще більше вражають ціни. Ось цей стояк, здається, він називається, зараз вам в ванні покажу, поки ще є часу трішки поміняти. Плюс робота 2000 гривень, це взагалі жестяк. І цей стояк, скільки він коштує? Якось разом вийшло 7 тисяч, це капець. Ну і чистка газової труби 200 гривень, ну хоч щось радує. Так, ось це нам міняли. Це змійка, вона називається, чи що. Новенька, бо да, наша була. А вони забрали стару, так?
Так.
Ржава, ну і така, що тут вони кажуть, якби напускали воду, ще рік-два воно вирвало. Ми ще коли купували цю квартиру, нам ще казали, тоді рекомендували поміняти. А зараз не те, що рекомендували, казали, прям, що треба замінити. Ось, ця штука коштує 5 тисяч гривень, я взагалі в шокі. Чого воно таке дороге все? Так, ну і знову, звичайно, це все треба прибирати, чистити. В ванні знову наробили нам якийсь капець. Це просто. Але, до речі, кран у нас просто тут в крані не було гарячої води. До речі, умивальник також хочемо замінити, тому що ми ще купували квартиру, тут до нас жили квартиранти, і вони ось таке зробили. Ми так і не міняли, потім поїхали та й все, але вже прийшов час це все замінити. Так що ще роботи буде і буде. Так, показую вам, що говорила за реставрацію ванни, показую вам, що у нас тут трапилось. Бачите, що з нею трапилось таке? Я не пам'ятаю, чи вам показувала, чи ні. Покажу ще раз. Ось таке. І воно просто вже пішло так, ми думали, знаєте, зробити місцево, але як є проблема, то є проблема. Ванну міняти не хочемо, бо тут, бачите, воно повністю це все виривати, міняти плитку якось не дуже. Просто зробимо реставрацію. До речі, взнавали також реставрація ванни 5 тисяч гривень. Ця кофта. Норм? Ми з Вікою нарешті дійшли до магазину. Віка вибирає кофту. Повернись ще задом. До речі, це «Дуже дивні справи» кіно називається, дуже прикольне таке дитяче. Ну, дитяче таке, цікавеньке, хто дивився, нам дуже подобається цей серіал.
Прикольно. Ну ця гарна кофта, норм.
Угу.
Нормуль, нормуль. Зайшли ще в Естро, Віка собі обирає кросівки. Не знаю, чим вони відрізняються від цих, мало чим. Але це такий стиль.
7.
Чорні кросівки, чорні джинси Віка, до речі, купила. І ще й чорна кофта. Та кофту купила, вона 600 з чимось гривень, кросівки десь 2500, здається.
2480.
2480 і джинси 1300, та?
1000. Десь до 1300.
Ось і Віку приоділи. Ну, поки Віку приоділа. А я далі в тому самому костюмі. <laughs>
Торія.
А ця Вікторія вже чекає, коли вони підуть на майданчик. Так, дивіться, у нас тут є кокос. Ми вже прийшли в такий фруктовий відділ. Що сюди завозять кокоси, але по 200 гривень кокос, я в шоці. Ми купували по 100 гривень. Це якщо були на якомусь басейні, а так взагалі можна було придбати за 45, ну до 50 гривень. Ну, в принципі, логічно, що він тут буде коштувати 200. Але взяти 3 кокоси на нас 600 гривень таке собі. Я хочу взяти ось це. Давненько такого не їла. Мені зробив романтику, дивіться, в нас в Тамтамі почали продавати квіти. Олег бігом побіг, думаю, десь пропав, поки я вибирала інжир. А тут хопа, вже квіти. Але оплачувати потрібно на касі, ніякого сюрпризу.
Згадаємо трохи В'єтнам.
<laughs> Хто приїхав? Якщо що, ми їх не кликали. <laughs> Їх мама з хати вигнала. Приїхали до нас на хлібники. А цей жовтенький пакетик, ну зелененький, жовтенький, нам мама передала мені. Всяких смаколиків. Це все те, що я на празднику не доїла, мені мама передала.
20 яєць.
Ого, ого. Так, мій букет вже стоїть у воді. І, до речі, у мене сьогодні така шикарна покупка, подивіться, хлібна сльоза. <laughs> Я взагалі, до речі, перший раз купувала горілку в своєму житті. <laughs> Але купувала її не для себе, а для вишень, та-дам. Знайшла ще якісь старі вишні, ну, в сокові. Сік вилила, а вишні замариную в горілці, вони, ось, це з квітів, дуже смачні. Ну, мені, типу, якщо в мариновані вишні додати там якийсь торт або щось, воно мені набагато смачніше, ніж прості. Тому я роблю ось такого. А потім це все перекину в банку. В принципі, зразу можна було вишні перекинути в банку і залити горілкою, але щось я не подумала. У мене були раз такі вишні, вони стояли дуже довго, напевно, рік, а то й більше. Вони були такі проспиртовані, були дуже смачні, їх можна було просто їсти. Опа, готово. І так, помідори.
Потім
Лена вже яєць скільки. Ого.
відро яєць.
Мати добре друзів у селі. <laughs>
Потім тут якесь м'ясо.
Готове вже?
Не знаю, тут тушонка.
Ого, ого.
А тут ще якесь м'ясо і десь паштет має бути.
Слухайте, оце я розумію.
А, і соус мама дала.
Оце бляха-муха. І помідорки. Це помідорки свіжі?
Да, але я думаю, чи ми їх не помнули.
Ого.
Мама просто, може, їх мила.
Ще й помила, ну це капець.
Таня, або я просто ми подавили.
Та, нічого. Ні, нормально.
Ні, не миті. Десь просто подавили, що мокрий пакет. Да, бачиш, подавили.
Нічого, зараз переберемо. Боже, такі манюнькі, такі гарні. І показую вам диспенсер. Таке мило, те, що ми говорили у стрімі, що забрали ось така штука. І таке додаткове до нього зразу мило. Не знаю, чому воно продається окремо. Верх і низ. Але воно таке важке, мені здається, тут воно зразу йде з милом. Що в нас до того таке було, то ми купували таку велику каністру з милом спеціальним. Чого воно не відкривається? Так, до речі, так, з милом. Супер.
Тоді потім заберемо все.
Дивіться, яка у нас краса, пельмені. Нарізка, куди ж без неї. Далі зробили ці огірочки, що я вам говорила. Це, що ми купили в Тамтамі. І в нас сьогодні, дивіться, які напої макулецькі. Зато з шикарних моїх нових бокалів.
Лена, можна я візьму теж сітро?
Апа, і ти сітро хочеш? Ага. Ми з Леною на балконі.
Бутилку приймають.
Блін, це ж наша бутилка.
Зараз як Олег прийде, то що вони спорять.
Це було наше місце. Ми з Олегом поставили спеціальну бутилку, щоб ніхто місце не зайняв. Диви, взяли, прийняли, я в шоці. Я в шоці. Ми з Леною прокинулися, тут у нас вже зранку, з самого ранку весілля. Що, Вік? Вже гуляти? Віка, 10 ранку.
Конфіскували вашу бутилку, да?
Та, я бачу, та, прийняли бутилку. Це була бутилка, Олег собі зробив, він нею качався, там накидав якогось каміння, води. Я кажу, йди викинь. Він її не викинув. Ми її поставили тут. І забрали. Ну де наречена? Де вже це? Де?
Буде зараз викуп.
Викуп? Слухай, круто, перший раз взагалі тут бачу весілля.
Я теж в місті отак.
І ще й в такі, ну, і ще ми в перших рядах, отако з балкона в залі шикарно.
В квартирі.
Так, тут уже коровай несуть. Коровай несуть, а там хлопці ще не можуть ніяк договоритися за викуп. Не хочуть давати грошей. Бачу, на стільчик тільки коробку цукерок поклали. Нічого, зараз хлопці ті підійдуть, порішають.
Чую, що діти підійшли і кажуть до них.
Що?
А це взагалі законно?
<laughs> Чекай, а що там ще крісло?
Сусіди, може, вирішили напроситися.
А, це сусіди? Капець. Слухайте, ну щось вони довго. Я вже і каву зробила, і Лені вже каву роблю, і Лена вже і ліжко вспіла застелити. А наречена ще ніяк не може вийти, щось вони дуже довго. До речі, тут також ще зібралися сусіди. Вони там щось організували. Я не знаю цих, якщо чесно, традицій. Я, в принципі, на весіллі була ще, коли була дуже маленька, а у нас з Олегом весілля було без цього всього. Як ми любимо, без пафосу. <laughs> Просто пішли собі тихенько розписалися і все. Тому цих традицій не знаю, чому повиходили сусіди, чому тут взагалі вода з відром.
Не знаю. Ну, щось це все дуже довго. Ура! Всі похлопали, ми думаємо, ура, зараз вийде наречена. Але ні, всі пішли всередину. <laughs> Ми тут стоїмо вже, напевно, годину. Пока! Це капець. Я надіюсь, вони ж зараз вийдуть ще.
Ну, звичайно.
Ну, просто треба не пропустити шанс, коли вони, знаєш, будуть виходити, щоб ми побачили хоч наречену. Я в шоці. Чи може то вдіватися йти за ними? Слідом в під'їзд.
Типу ми теж гості.
Так. Просто ці теж тут далі стоять. Вони будуть так чекати?
Напевно.
Капець, капець.
А, дітям нічого не досталось.
Ну, а вони чекали, до речі, теж. Вони вже там з пакетами, де з пакетами <laughs> стоїть мала. Вони хотіли збирати цукерки і монети.
Грош.
Та, гроші, гроші. Діти розчаровані. О, Віка. А от і Віка раз. І Віка два. Уїжджаєш. Слухайте, ну тут мова. Віка, уїжджаєш. Слухайте, дочекались. Щось її погано видно. Наречений її закрив, але вже дітей купа. І вже Віка тут як тут. <laughs> А Віка буде відео знімати. Віка казала, мам, якщо що, я тобі зніму відео. Чомусь вони вирішили йти в іншу сторону. Ну все, цукерки розкидають. Гроші теж. Дивіться, діти вже. <laughs> Це капець. Але дивіться, менші то побігли більше, а старші то не так. <laughs> Це капець. Старші вже з них сміються. Віка, ти що стоїш, дивишся? Йди заробляй. Все, малі собі заробили. Сьогодні на гуляння. <laughs> Слухайте, ці малі такі кумедні, я не можу. Готуємося, готуємося. <laughs> Ну, наречена все ж таки мені не показалося близенько, вони в іншу сторону пішли. Зараз сідають в машину, напевно, їдуть до церкви, наскільки я знаю. Такс, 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 поїхали молоді. І тут мені цікаво, що буде тут, бо я не дуже знаю. Віка мені, бачу, влог знімає. <laughs> Теж стоїть з телефоном, каже, мам, я тобі все зніму, не переживай. Це сусіди, точно сусіди. Бо вони навіть в діті так, типу, простенько. Хоча, мені здається, в нас в дворі ніколи такого кіпішу не було, як сьогодні. Прикольно. Опа. А, це перед машиною треба лити.
Угу.
Я думала, на машину, може, будуть лити.
Він, типу, їм пакет дав з цим.
Угу. З чимось смачненьким. Слухай, може нам теж там вийти поставити крісло? Нам пакет дадуть. <laughs> З чимось добрим. Прикольно. Ось такими були ці наші пару днів. Я взагалі думала, що це відео вийде в один ролик, але ні. Насправді, ніби й небагато всього знімала, але все одно трішки не знімала. Тому, напевно, буде дві частини, а можливо й три, не знаю, тому що відео монтую до 30 хвилин, бо далі, ну, це така програма простенька, максимально проста, щоб, знаєте, сильно мені не заморочуватись, і вона більше 30 хвилин не тягне, воно потім починає сильно підвисати і глючити. Тому монтую відео до 30 хвилин. Ось. І, напевно, розділю це відео на дві, а можливо і на три частини. Але з однієї сторони прикольно, відео вийшло таке, знаєте, дуже насичене, багато різного всього було, і ремонти, і прибирання, і Лена з Сергієм приїжджали, і весілля, слухайте, ну класно, і з Вікою покупки, знаєте, таке максимально насичені такі частинки. Ось, тому буде ще й друга, і третя частина, вже буду трішечки повертатися в ритм, в режим і буду вам більше всього показувати і знімати. А на сьогодні всім пока-пока!